Бахрейн. Бахрейн – держава, що об'єднує групу островів у Перській затоці між Саудівською Аравією та Іраном. Її площа близько 800 квадратних кілометрів, населення 1,8 мільйона осіб. Бахрейн посідає третє місце серед найменших країн Азії, поступаючись лише Сінгапуру й Мальдівам. Державу очолює король, він одержує владу у спадок. Династія Аль-Халіфа панує в Бахрейні з 1783 року, не перериваючись уже понад 240 років. Країна пов'язана із саудівським містом Ель-Хубар автомобільним мостом короля Фахда. Це 25-кілометрова споруда побудована 1986 року Саудівською Аравією. У Бахрейні переважає пустельний тропічний клімат. Середня температура взимку становить приблизно плюс 17 градусів за Цельсієм, а влітку стовпчик термометра досягає позначки плюс 40 градусів за Цельсієм. Опадів мало, близько 130 мм за рік. Тут можна побачити безліч висотних споруд, побудованих у різноманітних стилях. Найвідоміша пам'ятка країни – так зване дерево життя – акація, що вже понад 400 років самотньо росте в пустелі, де немає поверхневих і ґрунтових джерел води. Основа економіки Бахрейну – видобуток нафти, природного газу, перлів та виробництво алюмінію. Бахрейнська кухня – це суміш арабської, перської, індійської, белуцької, африканської, далекосхідної та європейської. Вона сформувалася завдяки сильному впливу різних громад, представлених у країні, оскільки королівство віддавна було важливим морським портом і торговельним вузлом між державами. Національна страва – курка, приготована з рисом та спеціями.